Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 23 серпня, Піщана, Полтавська область, Україна. Хочу представити вашій увазі такий сорт персик, який потрапив до мене в колекцію під умовною назвою Азоріт пізній. Дивіться, загрузка на ньому гарна. І знову ж, живність вибирає самі смачні плоди. Вона не смачні не вибирає. Їдять он, гризуть, і воно починає гнити. Всі, хто хочуть, ті їдять. Вчора трошки зірвав, не було часу трошки знімати. Сьогодні покажу, що залишилось, дозриваю і поїде воно на ринок. Дивіться, покажу плоди знизу, його загрузку. Зараз як би правильно вибрати ракурс. Ось висять вони загружені. <clears throat> Ось гілочка була загружена також. Це половину було знято, половину залишилось на сьогодні. Що я за ньому хочу сказати? Да, це відносно пізній персик. Відносно пізній. Не можу сказати, що він самий пізній. Але на сьогоднішній день Red Heaven вже давно відійшов. І ось маємо ми такі плоди. Маємо. Я не знаю, чесно кажучи, що це за персик. З такою назвою має дістався і по суті неважливо. Він є та є. Дуже гарний такий, мені подобається його загрузка. Дуже гарна загрузка. Ну і на сьогоднішній день у нас по суті вже персиків на ринку майже немає. Хіба що привозні десь з Іспанії або Греції. Ну, маємо те, що маємо. М'якоть у нього жовта, вибачайте, показувати не буду. Розмір у нього середній десь около 200 грам. Якщо б чуть більша нормировка була, то він весь був би там 200 грам. Ну а так маємо 200 грамовий персик, плюс-мінус, там десь трошки більше, трошки менший. В гарні сроки, з гарною загрузкою. Так що в кого немає, совітую. Є живці цього сорту. Кому потрібно, звертайтеся. Ну і загрузка в нього, звісно, була бомбезна. Я вчора не зняв, тому що, ну, не було. Ось висять вони. Тут що не забрати, то не забрати. Зараз я покажу. Вам буде видно отак от. Видно, дивіться, яка в нього загрузка. Зараз буду знімати, оце вирішив зняти, щоб вам було що показати. Може, вам буде цікаво цей сорт.
На сьогоднішній день, в принципі, небагато сортів, які є, созрівають з такою загрузкою, з таким, в принципі, непоганим смаком. З вами, як завжди, був Сергій Банджуков. Здоров'я вам і вашим садам. Кому потрібно живці, звертайтеся. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео.